Да, запекла боротьба залишилась за третім столом. Е, Перших два стола розіграли. Ми визначили перших е, номерів, других номерів і третіх номерів. Зараз вся загвоздка за цим столом. Е, Відповідно, перші місця утворять фінал, будуть боротися за перше, третє місце. Наші змагання будуть традиційними, виїзними в районі е, в сезоні приблизно десять-дванадцять таких будуть е, показових турнірів. Е, Перший турнір у нас іде пробний, як сказати, можна гран-прі МакСмаку. Тому е, наступне оголошення, слідкуйте за оголошеннями на сайті "Вічний Кам'янець".